Я актор. Щоразу я прагну переконати аудиторію в реальності мого персонажа. І кожна дрібниця, яку глядач знає про мене, створює перешкоди та недовіру. Едвард Нортон. У Парижі всі хочуть бути акторами. Участь глядача нікого не влаштовує. Жан Кокто. У людині, яка перетворила своє життя на театр, так легко помилитися. Не варто довіряти його щирості. Містер Саттертуейт. Похвала від будь-якої людини та схвалення важливі для мене. Абсолютно від будь-кого. І критика від будь-кого. Якщо вуличний торговець, який продає журнал The Big Issue, повернеться до мене і скаже: «Гей, ти в тій ролі, в тій сцені, мені здається, був недостатньо переконливим», я вислухаю його, я приймаю поради від кожного. Чим менше людина зацікавлена в тобі матеріально, тим чеснішою буде порада, яку вона дає. Найкраще, що мені колись було сказано, пролунало від мого брата. Він бачив мою роботу у фільмі Майкла Колінза і сказав: «Ти налажав. Тобі треба розуміти це самому». Джонатан Ріс-Маєрс. Якщо кіноактор не здатний імпровізувати, отже він отримав ролі з протекції дружини режисера. Марлон Брандо. Акторська гра – це не моя пристрасть, це моя щоденна робота. Еванджелін Ліллі. Ви граєте? Він розтиснув пальці, вигляд у нього був стомлений. Мабуть, граю, погодився він. З вами грав молодого, блискучого адвоката, грав здихача, грав баловану дитину. Словом, один Бог знає що. Але коли я про вас дізнався, всі мої ролі для вас. Хіба, на вашу думку, це не любов? Поль Симон. Не будьте природні, говорив він акторам. На сцені це не місце. Тут все вдавання, але будьте ласкаві здаватися природними. Джиммі Ленгтон. Актор може чудово зіграти свою роль, але додому він має повернутися самим собою. Джулія Робертс.